Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Купи сміття, сухого листя та бур'яну. У такому стані подвір'я багатьох п'ятиповерхівок Дніпровського району у Херсоні. Це будинок по вулиці Іллі Кулика, 116Г. На безлад, що коїться на їхній прибудинковій території, місцеві мешканці скаржаться не один місяць поспіль. Кажуть, за будинком мали б доглядати працівники ЖЕКу, але часто їх тут не побачиш.
Они вот так придут, бегом, бегом, бегом. Короче, нигде ни на одном доме нету порядка. ЖЭК ничего не реагирует, ничего, никаких этих сдвигов нету на сегодняшний день.
Жінки кажуть, у дворі не раз самотужки наводили лад, та виконувати замість жеківців роботу вже немає сил. Тим паче більшість мешканців – люди похилого віку.
Лопухи были большие, выросли, и там наркоманы. Наркоманы кололись, бросали, там люди идут, мусор бросают. Дворникам сделаешь замечание, они мимо прошли, и все.
Посидіти на лавочці у дворі і подихати свіжим повітрям не можуть і інші херсонці, що мешкають у будинку, що по вулиці Миру, 19. Поруч ринок, а тому тротуари та проїжджа частина засмічені пакетами та іншим брудом.
Мусор не убирается. Вот убрали на кучу, и все тут мухи, вот это вонь, нельзя окно открыть. Дерево там он сухое тоже упадет когда-то. Сказали, в апреле уберем, и вот уже какой месяц?
Втім, чому ЖЕК не реагує на зауваження людей? Ми запросили керівника установи на подвір'я будинків, де живуть обурені безладом мешканці. Побачивши таку картину, комунальник визнав – не допрацьовують, виправдовуються. Це через те, що рук бракує.
Нехватка финансирования, низкие тарифы, тарифы устаревшие.
Після побаченого комунальники відреагували відразу. Прибрали і біля Іллі Кулика 116Г, і біля Миру 19. Голова ЖЕКу запевнив, тепер завжди сумлінно виконуватимуть роботу.
Ну и мы с удовольствием, безусловно, будем оказывать качественные услуги. Где есть наши недочеты в нашей работе, стараемся моментально реагировать и исправлять свои ошибки.
Та чи буде постійно чисто у Дніпровському районі Херсона, перевірить Народний контроль. Тетяна Мандибура, Руслан Горлов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.